Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в місті Києві викрили злочинну схему заволодіння коштами місцевого бюджету столиці, виділених на проведення капітального ремонту кількох освітніх закладів. У 2023 році керівництво дитячого спортивного ліцею-інтернату, використовуючи спрощені закупівлі, уклали прямий договір із підконтрольною будівельною компанією, яка взялася проводити ремонт спортивного навчального закладу.
На гривен, есть розничная цена, добавь какой-то процент, потому что мы в бизнесе, мы, блядь, должны зарабатывать. Есть четкая формула формирования стоимости, блядь, и все остальное.
Крім того, ця будівельна компанія виконувала капітальний ремонт укриттів ще в двох столичних школах.
А было ли давление со стороны Я говорю, что да, приезжали, покажите нам. Мы, говорю, подали проект бюджета на другий поверх гуртожитку и паркан. А они приехали и говорят, что там я был в здании, там безбарьерное пространство, поэтому никаких парканов, будем делать харчеблок. А потом, когда с харчеблоком воткнулись в то, что проект, а деньги остаются, и перекинули их все на спортивный комплекс. И начали делать без проекта.
Щоб провернути оборудку з бюджетними коштами, фігуранти купували необхідні для виконання ремонтних робіт матеріали та обладнання за завищеними цінами через фізичну особу підприємця, одного з працівників фірми-підрядника.
Дивіться, там у нас по вашому ФОПу зараз борг вже накопичився 183 тисячі.
Угу.
Я хочу його вам перерахувати.
Добре.
Ну, там потім ну, будете поступово брати, да, знімати і
Отдавати.
Розпишемо, да, як там. Ну, щось може треба буде віддавати, щось не треба буде там ще. По можливості будете просто їх забирати, добре?
Добре.
У подальшому під час проведення запланованих робіт фігуранти вносили до звітної документації неправдиві дані щодо вартості використаних будівельних матеріалів, обсягів робіт та їх якості.
Ну, тут я вот отметила зелененьким, там, где надо, чтобы вы написали, потому что я Андрею писала, как удобно. То, что зелененький, это вот эта компания, что вы сказали, 20% выдавать.
Внаслідок чого підрядник безпідставно отримав з бюджету понад 2,2 мільйони гривень, що підтвердили проведення експертизи. Незаконно отримані кошти один з учасників угруповання конвертував у готівку та передавав організатору оборудки, посадовцю КМДА, для розподілення коштів між усіма учасниками злочинної групи.
Я сам багатий чиновник КМДА, не обижаешь. Вот. То есть они вот Только то, они идут только из вот этого. Здесь самая основная ситуация. Здесь ну, просто должен быть контроль на вручение квитанции. Вот до этого не довести. Это тоже ковер. Ни к чему не обязывает. Это просто на тебе уже, блядь, клеймо.
На підставі зібраних доказів шістьом учасникам організованої групи, посадовцям одного з департаментів Київської міської державної адміністрації, заступнику директора спортивної школи-інтернату, а також представникам будівельної фірми-підрядника, слідчі повідомили про підозру за фактом привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Заходи з документування фінансової оборудки проводилися за процесуального керівництва Київської міської прокуратури.